Вітаю усіх, хто зацікавився проєктом «Перший день після». Нагадаю, що, що мене звуть Serge Gavrilov, я викладач сторітелінгу. І вчора у мене з'явилося відчуття, що люди, які володіють словом, які можуть, які наділені а, о, уявою багатою, зараз можуть зробити дуже важливу річ для всієї нашої країни і для всього нашого суспільства. Тому що ви всі розумієте, що ми живемо в інформаційному просторі, і цей інформаційний простір на, насичений різними історіями. І вони бувають надихаючі, бувають дуже трагічні, бувають токсичні, бувають відверто а, ворожі. І на все це нам треба зробити відповідь. Є одна ідея, яка об'єднує нас усіх зараз в ці часи, це ідея перемоги. І оцю ідею нам, як людям творчим, треба підтримати своїм талантом. І я думаю, що я знаю, як це можна зробити. На моєму курсі «Сторітелінг реальності» є така вправа, яка називається «Перший день після хеппі-енду». І оця вправа лягла в основу того, яким має бути оповідь про перемогу для того, щоб вона діяла, для того, щоб, для того, щоб вона надихала людей, для того, щоб вона створювала відчуття. В коучингу і в психології, і в сторітелінгу також є такий момент. Чим конкретніша, чим матеріальніша, чим більш м, чуттєвою є мета, до якої йде герой, тим сильніше вона притягує до себе е, героя. Тобто не тільки герой прагне до мети, але й сама мета його притягує, як, ну, хто займався метафізикою або енергетичною практикою, знає таке поняття, як егрегор. От настав час людям, які вміють писати, які вважають себе людьми, які можуть складати слова і вкладати в них сенси, настав час укріпити егрегор нашої перемоги. І для цього я запускаю проєкт. Я ще не знаю деталей, бо ця ідея виникла у мене тільки вчора. Але Фіналом цього проекту, я не знаю, скільки він буде, скільки він буде по часу, але фіналом цього проекту має стати збірка коротких оповідань, яка буде називатися «Перший день після». У мене ще немає контактів з видав... з видавництвами, я ще нікому про це не писав, я хочу просто створити, почати це створити, щоб кожен бажаючий міг написати цей твір. І я готовий, якщо в, в творі будуть виконані ті умови, які я зараз а, озвучу, то я готовий давати свою рецензію, допомагати, і ми будемо, я думаю, що ми будемо збиратися, може, раз на тиждень і робити спільні практики для того, щоб допомогти, пройти якісь моменти, для того, щоб ці оповідання посилити. Отже, давайте до умов. Перше. Текст має бути в теперішньому часі. Це дуже важливо, тому що теперішній час закріплює нас тут і зараз. Коли ми кажемо в теперішньому часі, на, е, тим, хто нас читає, набагато легше відчути з, з цим зв'язок, зв'язок з тими відчуттями, з тими подіями, які відбуваються. Це перше. Друге, текст має бути від першої особи. Чому? Тому що це також дуже сприяє залученню, і це також дуже сприяє переживанню а, емоційного досвіду автору як свого власного. А це дуже важливо для нас дати відчути наш досвід, як ми будемо відчувати а, перемогу, дати його відчути тим, хто буде це читати і хто з якихось причин не може цього відчути. Це друге. Третє. Обсяг тексту має бути не більше трьох сторінок дванадцятим кеглем. Це вже я роблю, я оцінюю реально свої можливості по часу для того, щоб я міг, міг долучитися до коригування, до рекомендацій по цьому тексту. Більше обсяги тексту я просто не подужаю. А, ну, я хочу, щоб це було дуже насичені, дуже, дуже короткі, але дуже насичені емоційно оповідання. Третє, це вже четверте буде, так? Текст має бути насичений сенсорними описами. Тобто в, в тексті має бути кольори, смаки, запахи, дотики, тобто звуки, все, що вмикає органи відчуття. Це, та, це також для того, щоб зробити максимально відчутними це відчуття перемоги. Для того, щоб люди, які будуть це читати, могли відчути, яка перемога на смак, яка, яка вона на запах, яка вона на дотик, яка, який в неї звук.
Це дуже важливо і це а, варто зробити, і я буду за цим слідкувати, якщо ви погодитесь прийняти участь в цьому проєкті. І м, ще один момент. Цей текст, ці три сторінки мають містити, містити в собі, містити в собі щонайменше вісім з дев'яти сюжет, основних сюжетних точок універсальної структури оповіді. Чому? Чому це важливо? Тому що я, ну, хто не був у мене на курсах, той не знає, хто був, знає, що я фанат універсальної структури оповіді. Я вважаю, що саме універсальна структура оповіді допомагає завантажити будь-яку ідею на, пів, на підсвідомість і розкачати людину від байдужості до катарсису. Тому я буду вимагати, щоб була, щоб були пройдені всі точки структури, саме для того, щоб ідеї, ідея перемоги була закладена читачам на підсвідомість, щоб кожен міг її відчути. Чому вісім з дев'яти? Тому що е, точка експозиції може бути е, прибрана, тому що ми всі знаємо експозицію, ми всі в курсі, і тут можна буде починати з ініціюючої події одразу з другої точки, а конкретніше з, з, зранку після. Тобто е, ініціюючою подією всіх цих історій, звичайно, буде перемога. Так? І от історії мають починатися там одразу після цієї, одразу після цієї точки, можуть зранку, можуть після обяви перемоги. Тобто історії мають починатися з того, що перемога відбулась. Тобто для того, щоб перемога була вже здійсненним фактом в цих історіях. Це дуже важливо. І останнє за розпорядком, але не за важливістю, це те, що в тексті не має бути слова «перемога». Це дуже важливий момент, і поясню чому. Тобто текст має бути насичений відчуттям перемоги, але це слово не має бути написане. Тобто і це дуже сильно, це є така техніка, коли якесь поняття розкривається в тексті, але воно не проговорюється, і це робить його сильнішим. От завдання цих текстів – це зробити Зробити ідею перемоги потужною і все, і все проникною. От такі моменти. Тобто, ще раз нагадаю все більш коротко. Перше, текст в теперішньому часі. Друге, текст від першої особи. Третє, обсяг тексту три сторінки дванадцятим кеглем. Четверте, текст має бути насичений сенсорними описами для всіх чуттів. П'яте, текст має відповідати універсальній структурі оповіді, містити щонайменше вісім з дев'яти базових сюжетних точок. І текст не має містити слово «перемога». Воно має бути в усьому, в кожній букві має бути, в кожній літері має бути перемога. Оце, мабуть, і все. Текст можна, текст можна писати, розміщувати спокійно у себе, у себе на сторінках в Фейсбуці з хештегом «ПЕРШИЙ ДЕНЬ ПІСЛЯ». От, відмічати мене, і я зможу коментувати ці тексти. І, мабуть, якщо буде потрібно, якщо буде така потреба, ми будемо зустрічатися, може, раз на тиждень, кілька разів, зустрічатися для того, щоб, може, зробити колективну практику і щоб розкачати один одного, підтримати один одного для того, щоб це стало яскравіше, щоб це стало об'ємніше і щоб, можливо, народилися більше цікавих ідей. Оце і все, мабуть, що я хотів сказати. От, якщо вам це відгукується, якщо вам це відлунює чим-то, чого ви підсвідомо, можливо, хотіли, то ласкаво прошу, проєкт «Перший день після». Чекаю на ваші тексти.